В рамках міської акції "Ветеранське подвір'я" молодь Центрального міського району вже допомогла прибратись на присадибних ділянках та в оселях ветеранам-власникам 14 дворів приватного сектору. Цю діяльність координують депутати райради, соцпрацівники територіального центру району, які краще знають і своїх підопічних, і про обсяг необхідної допомоги.
На сьогодні в районі проживає 2748 ветеранів війни. Це ті, які воювали, ті, які одинокі, ті, які потребують нашої допомоги. Тому ця акція продовжується і в квітні також, і до 9 травня більшу частину людей, які будуть нуждатися в цьому, ми охватимо.
Приватний сектор на Гданцівці закріплений за учнями 10-ї середньої школи. Цього разу до них долучились і студенти Криворізького авіаційного коледжу НАУ. Разом вони обрізали гілля дерев, винограду, а також прибрали торішнє листя на подвір'ї вдови Марії Іващенко, яка мешкає по вулиці Десятиріччя Жовтня.
Им надо помогать, потому что все-таки они беспомощные тоже по-своему люди. Старенькие, им кроме нас как бы никто не поможет.
День видався прохолодним, вітряним, тож, виконавши роботу, хлопці мали нагоду погрітись гарячим чаєм, поспілкуватись з Марією Захарівною. Колись і вона була непосидющою та завзятою до праці, а у свої більше як 90 вдова може розраховувати лише на підтримку соцпрацівників та цієї небайдужої молоді.
За таких одиноких не забувають, що в них, каже, одинокі все на світі. Я тільки благодарна.
Цей приклад опіки і допомоги тим, хто її потребує, має поширюватись у місті. Відтак світ навколо ставатиме добрішим і кращим, переконані волонтери.